Вітаю, мої чудові! Ні для кого не секрет, що дуже багато інформації зі свого екрану людина споживає саме текстом. А чи ти знав, що наші з тобою монітори не пристосовані для відображення шрифтів? І для того, щоб шрифти не виглядали по шакалячі, застосовується дуже багато програмних технологій. Проте станом на зараз складається таке враження, що розробники інструментів для покращення тексту на моніторі не знають, що ринок розвивається і вже років 10 треба було вже все покращити і замінити. Звідки ж взялася проблема із відображенням шрифтів? Твій екран, із якого ти зараз дивишся, складається із пікселів. Пікселі, в свою чергу, складаються із субпікселів. Поки що переважає схема із трьох – червоного, зеленого та синього. Сам шрифт, особливо дрібний, досить тонкий, щоб ми могли точно його розмістити у лінії із пікселів. І що робити, якщо лінія символу на твоєму шрифту дорівнює півтори лінії пікселів? Округлити до одної чи до двох ліній? Тоді шрифт не виглядатиме так, як має виглядати. Бачитимемо його не таким гладким та не таким зручним. Для того, щоб нам було приємніше дивитися на текст на екрані, придумали поняття субпіксельної візуалізації і гінтингу. Коли текст має відображатись на екрані, гінтинг затемняє пікселі у частинах літер відносно твоєї піксельної сітки та розміру самого шрифта. Якщо пікселів на текст виділено мало, то це виглядає так. Якщо більше, то так. І так до нескінченності, доки гінтинг не буде потрібен взагалі. Тобто, завдяки перепаду яскравості пікселів на лінії шрифту, наше око бачить його плавним, ніж коли б нам його відображали одної яскравості. Гінтинг конвертує шрифт із плавних ліній у піксельну сітку. Звідки ми вже маємо висновок, що чим більше пікселів задіяно у відображенні тексту, тим приємнішим і гладкішим він буде нам здаватися. Найочевидніше рішення, щоб покращити текст на екрані, це використовувати екрани із більшою роздільною здатністю. Але не просто роздільною здатністю, правильно сказати, щільністю пікселів, тобто їх кількістю на якусь певну площу. Очевидно, що шрифт одного і того ж розміру буде краще відображатися на Quad HD моніторі 27 дюймів, ніж на Full HD моніторі 27 дюймів, або на 4К моніторі 27 дюймів краще, ніж на Quad HD 27 дюймів. І на екрані твого телефону шрифт того ж розміру буде виглядати, очевидно, краще, ніж на екрані комп'ютера, саме через щільність піксельної сітки. Ну, телефон має дуже велику роздільну здатність на дуже маленькому дисплеї, тому шрифти там навіть не згладжують часто. Проте, щоб шрифт виглядав ще краще, компанії на операційних системах використовують технологію субпіксельної візуалізації. Це коли контури шрифту згладжуються підсвіткою не цілих пікселів, а їх частинок – субпікселів. Через це символи здаються ще чіткішими. Можеш зараз сфотографувати максимально близько на телефон текст на своєму моніторі і, збільшивши його, побачити, як працює субпіксельний рендер або ж субпіксельна візуалізація.
Є ще клан адептів вимикати згладжування шрифтів на Full HD 24-дюймових моніторах, бо їм хтось сказав, що так шрифти псують очі. Треба просто правильно налаштувати згладження ClearType чи інший інструмент для згладжування твого шрифту. Неправильно згладжений шрифт гірше, ніж взагалі не згладжений. Проте, якщо все підібрати під твій дисплей, то твоїм очам буде набагато приємніше. В чому ж тоді проблема, якщо у нас є технологія гінтингу та субпіксельна візуалізація? А в тому, що розробники, що програмно реалізують згладжування, підходять до цього зовсім по-різному, і якість відображення тексту на згладжуванні відрізняється. Найкраща реалізація згладжування шрифтів на екрані реалізована на операційних системах від Apple. Шрифти на екранах Apple є одною з причин, чому дизайнери обирають саме Apple. Це завдяки системі згладжування Quartz, що реалізована на Mac, її аналог на Windows називається ClearType. На Linux згладжування може відрізнятися від вибору оболонки та реалізації його на певних дистрибутивах. Зараз зі шрифтами на Linux стало непогано прямо. І філософія згладжування шрифтів ClearType Windows та Quartz на Mac докорінно відрізняється. ClearType працює таким чином, щоб відображати шрифти максимально чіткими, коли Quartz намагається їх зробити максимально природними, так наче вони були б надруковані на папері. Через це на Windows згладжування тексту оптимізовано для читання його з екрану, а на Mac наближено до того, що ти отримаєш, роздрукувавши його на принтері. Чия ж ідея краща? Кожна з них має свої переваги та вади. Windows формує відображення тексту, базуючись на точності та правдивості, коли Mac може знехтувати дистанцією між символами в догоду візуально приємного відображення тексту. Так як Apple випускають своє залізо і орієнтуються на відображення тексту на дисплеях власного виробництва, то можуть дозволити собі ставити більш чіткі уявлення, як має виглядати текст на їх екрані. Windows приречена працювати на різних за розміром екранах, різній роздільній здатності, різній якості цих екранів, тому вони обирають шлях чіткості тексту, а не приємності. Він більш універсальний. Якщо у тебе екран з роздільною здатністю Quad HD та більше, то можна спробувати прикрутити більш приємне оку згладжування із Mac. Але перед цим я розповім про проблему, яку не хочуть помічати ані Apple, ані Microsoft у своїх системах згладжування шрифтів. Це конструкція пікселів. Що Quartz, що ClearType більш-менш адекватно працюють тільки зі стандартними конструкціями пікселів з червоного, синього, зеленого або навпаки зелений, синій, червоний піксель. А OLED-монітори вже мінімум 5 років як існують і набирають популярності. LCD-монітори з нестандартною компоновкою субпікселів також є, і їх дофіга. Забити на це означає використовувати неоптимальну систему згладжування шрифтів. Пікселі на OLED-дисплеях задля збільшення періоду життя і захисту від вигоряння можуть використовувати нестандартну форму субпікселів. Ну, вони і використовують, там вся будь-яка форма, вона нестандартна. Або додають білий субпіксель для збільшення яскравості. І уяви, що буде, якщо монітору з такою піксельною сіткою давати алгоритм згладжування для звичайного RGB.
На OLED-моніторах, які є майже ідеальними по всім параметрам, шрифти виглядають максимально мерзенно. Ці кольорові ореоли навколо тексту переслідуватимуть тебе всюди. Рішення немає, бо великі компанії, як правило, неповороткі. Вимикати згладжування на OLED – це ще гірше, ніж працювати з ввімкненим згладжуванням, тому що там будуть ореоли, а там їх не буде, але чіткості також не буде, бо будуть залазити частинки тексту на частинки пікселів. Трішечки допоможе з цією проблемою хіба що технологія згладжування шрифтів Quartz, ну яка на Mac. Вона нехтує дистанцією між символами, щоб чітко влучати в піксельну сітку та менше застосовувати субпіксельну візуалізацію. І чим же ці OLED такі класні, що люди їх вибирають попри проблему відображення тексту? Давай подивимося разом на E-Katalog. Шукаємо монітор, у фільтрі справа вибираємо OLED, роздільна здатність Quad HD і глибина 10 біт. Зручно, що є такі фільтри. Ось ця модель прямо чудово підійде нам. Дивись, майже нескінченний контраст, чудова глибина та покриття кольором. Це вже виглядає ну просто приголомшливо вживу. Ну, якщо дивитись у темній кімнаті, бо яскравість тут, звісно ж, маловата, ну як і у всіх OLED-моніторів. Проте, якщо ми обираємо таку дорогу річ, очевидно, хочеться її купити десь у надійному магазині, тому можна легко знайти собі той, що тобі до вподоби. І якщо зазирнути у відгуки, то тут людина он розписала все по факту і внесла до мінусів компоновку пікселя з білим субпікселем. Ну, це як вносити мінуси мотоцикла, те, що там два колеса, а не чотири, як у авто. Але розписав все по ділу. Цього хлопця можна слухати. Якщо ти йому також віриш і давно хотів собі OLED, то посилання на цей монітор я залишаю у описі. Не просто ж так ця модель носить назву Ультражир. Якщо ти вже купив собі OLED і хочеш зменшити свої страждання від тексту, або просто хочеш спробувати приємне відображення шрифтів замість точного, то є сторонній застосунок, що називається MacType. Ну, він по своїй суті робить згладжування приблизно таке, як на Mac. Де шукати на нього посилання, я думаю, ти вже здогадуєшся. Інколи на MacType може сваритися антивірус, але це нормально, бо він перехоплює виведення тексту. Нічого лихого не діє ця програма. Вона відкрита, код можна завжди переглянути на GitHub. При встановленні вибирай, щоб вона працювала або в треї, або як сервіс. Для початку виберемо роботу через трей. Так буде зручніше перемикатися між згладжуванням та налаштовувати його під себе. Прямо через значок у треї. На моєму дисплеї найприємніше виглядає налаштування згладжування як на iOS. Ну, я думаю, через те, що мій монітор використовує BGR, а не RGB.
Ти можеш експериментувати. Навіть є можливість налаштувати виключно під твої вподобання, дивлячись на результати вживу. MacType не є панацеєю, бо це сторонній застосунок, який розробляють ентузіасти, проте додає трішечки комфорту твоїм оченятам. Доки немає рішення від великих компаній, рятують ентузіасти. Windows може не пускати працювати MacType на деякі свої повідомлення, на деякі частини інтерфейсів, але це не так часто трапляється, і ти це будеш інколи помічати, але це не так страшно, як використовувати ClearType, особливо на OLED-моніторі. Деякі застосунки і навіть браузери мають свою систему згладжування шрифтів і не пускають туди ні згладжування від системи, ні сторонні варіанти. Поки що це виглядає як цирк на дроті. Не так багато субпіксельних компоновок, щоб не розробляти під кожну свій алгоритм згладжування шрифтів. Ну, це можуть робити, наприклад, і компанії, які придумують такі екстравагантні піксельні компоновки. Ідеальний текст на моніторі можливий лише в двох випадках. Перший, коли правильно реалізоване програмне забезпечення. Ну, з цим проблеми, бо для цього треба дуже багато розробляти, дуже багато дивитись, дуже багато слідкувати, дуже багато вивчати. І другий – це коли ти використовуєш спеціально розроблений шрифт для спеціального дисплея, як це зроблено на вакуумних флуоресцентних дисплеях. Там лінії шрифтів розраховані саме під піксельну сітку цих дисплеїв. І не треба ніякого згладжування. Вакуумні флуоресцентні дисплеї – то моя любов. Проте з нашими моніторами все не так. Нам треба велика роздільна здатність, багато кольорів, великі розміри нашого монітора, тому це все погіршує сприйняття чогось дрібного, такого як текст. Тому бережи свої очі та згладжуй свої шрифти правильно. Дякую, що ти тут. Донать на ЗСУ, бережи себе і заходь якось ще.
Ой на горі два дубки, ой на горі два дубки. Oh my God, I can't believe it! Та й злилися до купки.